Друзі, мої вітання! Ви на каналі MaXiMuS Fishing, і сьогодні у нас в огляді ось такий сухпай, французький сухпай, який виданий для Державної служби охорони, для Д С Н С. Так що буде дуже-дуже цікаво, що в цьому французькому сухпаї є. Не перемикайтесь, а ми погнали. Так, розпочинаємо розпаковочку нашого такого сухпаю. Пишуть, що це сухпай армії Франції. Виданий цей сухпай для рятувальників, для рятувальників Харківського гарнізону, для всіх або не всіх, або може такий сухпай видавався в других регіонів України. Дуже цікаво, напишіть, хто отримав такі чудові сухпаї, які ми зараз будемо розпаковувати і дивитись, що там поклали нам французькі помічники. Поїхали. Так, е, написано, що цей сухпай е, був виготовлений п'ятнадцятого ноября дві тисячі двадцять першого року. Е, термін придатності до квітня двадцять п'ятого року. Так що зараз квітень, вже підходить кінцева е, дата виготовлення. Будемо дивитись, що там нам поклали. Дуже е, запаковано гарно. Отакий пакет поліетиленовий, потім картонна коробка. Пишуть, е, що в ньому є е, різноманітні страви, напії, як енергетичні, так і е, кава, чай, різноманітні джеми, розігрівач. Ну, зараз подивимось, що там є. Ось така в нього застібка зі стрілочками, щоб його розкрити. З однієї сторінки і з другої. Відразу пішов якийсь запах такий солодкий. Так, і відкриваємо.
Ось так. Відкриваємо. І ми відразу бачимо, як красиво все уложено тут. І він дуже-дуже важкий. Кстати, яка тут вага? Вага. Ага, а вага тут кіло сімсот п'ятдесят грамів. Так що не маленький. Дивимось, що в нас тут є. Ось такі, ось таке бісквітне печиво. На картинці намальовано, що там три види. Солені, е, солодкі та шоколадні. Ось такі три види. Це печиво двісті грамів. двісті грамів. І виготовлено воно е, в двадцять першому, в двадцять третьому році і придатно аж до серпня двадцять п'ятого року. Так що то, що написано на коробці, це, це одно. А сама начинка тут, виходить, ще, ще можна пользуватися і їсти, не боясь, що срок годності вийшов. Так що ось такі у нас бісквітні печиво ми бачимо відразу. Потім мюслі. Мюслі шоколадні ікс ікс ель. Виготовлені вони теж, срок годності стоять до, е, до тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такі мюслі. Потім ось такий бульйончик. Бульйончик аж до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такий бульйончик. Що ми бачимо далі? Далі бачимо ось такі сухі серветочки. Потім ось такий набірчик чаї, кави. Зараз відкриємо, подивимось, що там конкретно є. Ага. Бачимо імбір. Імбір ось такий можна додавати до чаю. Два пакетики. Цукор один, цукор другий. Потім какао. Ось така пачечка какао.
Кава сто відсотків арабіка. Ну, перший раз бачу, що стільки всього різноманітного і ні разу в мене не повторялись такі сухпаї. Я багато вже бачив і розпаковував натовські сухпаї, але французький сухпай відрізняється взагалі від тих, які я розпаковував, тестив та бачив. Потім ось такий чай, пакетик. Ще один чай, ну вже другий. Ага, це е, чай зелений з ментолом, а це е, обичний чорний. І ще одна така кава, стопроцентна арабіка. Ось така баночка паштету. Так, вона то, теж до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось така баночка. сім, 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 а, вісімдесят грамів. Ось така металева баночка паштету. Потім е, шоколадний батончик, шістдесят п'ять відсотків какао в ньому. Потім батончик з малиною тридцять грамів, ось такий. Ще один батончик е, з, е, зі фруктами, нуга, теж тридцять грамів, ось такий. Енергетичний такий батончик, який дуже-дуже корисний і придає рятувальникам сили та бадьорості. Дуже багато батончиків, про, вообще такий солодкий-солодкий сухпай. Е, ще один батончик з абрикосою, ось такий. Солодощів тут просто багатько. Combat Full е, з какао. Е, а, з ароматом кави. З ароматом кави ось такий батончик. Дуже буде прикольний заварити каву і з'їсти з ним ось такий батончик. Дійсно, він до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо на упаковці написано, що це до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, а всередині все ще з таким запасом на три-чотири місяці, що придатний до споживання. Ще у нас ось такий паштет, паштетик, сімдесят вісім грамів, така ось баночка, все вакуумне і все ще пригодне до споживання.
Отакий абрикосовий джем, який можна на ось такі бісквітні, бісквітне печиво намазати, і буде теж дуже смачно з кавою або чаєм. На мій погляд, це дуже гарно, що видають такі сухпаї, тому що рятувальники бувають на різних виїздах поза містом. В місті, одразу скажу, наші волонтерські круга дуже-дуже допомагають пожежним рятувальникам. Вони виїжджають завжди на всі надзвичайні ситуації, завжди в них є гаряча кава, чай, якісь перекусики, бутербродики, все дуже-дуже круто. Ну, бувають такі випадки, коли виїзди за межами міста і волонтери не можуть допомогти або вовремя приїхати, щоб наші захисники, наші рятувальники були ситі, сповна сил, і в такому випадку приходить на допомогу ось такі сухпаї, які можна просто мати воду і завжди бути ситими та повна сил. Так що це дуже-дуже е, круто, коли видають ось такі сухпаї. Так, а ми поїхали далі. Так, що у нас далі? Далі у нас є отакий мікс-дрінк тридцять грамів, який розводиться з п'ятсот міліграмів води і буде енергетичний напій. Ось такий пакетик. Він е, до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я вважаю, що термін придатності це таке, воно все вакуумне і напій, ну, що з ним буде? Я думаю, нічого страшного не буде, якщо якийсь місяць-другий пройде після закінчення терміну, і, я думаю, можна споживати. Ну, я не рекомендую. Так що якось так. І ми дійшли до наших страв. Це теж ось такі залізні баночки, вакуумні, триста грамів, паелья, яка е, термін придатності в неї до е, червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ще вона не вийшла срок придатності. І я думаю, Треба таке скуштувати. Не сьогодні, тому що е, ці баночки можуть е, згодитись на якісь таких випадках. Сьогодні, дякую Богу, що такого випадка нема, що треба прямо зараз це відкривати і їсти. І друга наш, у нас страва — це е, Страсбург Петес. Коротше, е, я так розумію, це е, якісь такі консервовані сосиски триста грамів. Ось такі. Може, хтось вже такий сухпай е, куштував, е, обов'язково напишіть в коменти, я почитаю. Може, ще е, хтось отримував е, з рятувальників якісь другі сухпаї. Дуже-дуже цікаво почитати і е, почути ваші отзиви о таких сухпаях. Зокрема, за такий сухпай. Ось такі дві у нас страви. В сумі це шістсот грамів, це можна е, поїсти і в обід, і на ужин, ну, на вечерю. Дуже-дуже круто. Взагалі цього сухпая на добу е, вистачить дуже забагато. Тобто на добу це самий-самий раз. І ось такий е, є розігрівач. Це дуже корисна річ для цього сухпаю, тому що е, в ньому, зараз подивимось, що є. В ньому є ось такий сухий спирт, ось така е, підставочка, на яку можна е, відкрити отак, положити на одну таку таблеточку сухого спирту, розпалити і поставити там, наприклад, ці сосиски або таку, таку паелью. І розігріти буквально за декілька хвилин, і вже буде тепла їжа. Що вон там ще є? Так, є ось такий пакетик для сміття, щоб не забруднювати навколишнє середовище, і все це е, зібрати в пакетик і викинути в сміття. Як показує практика, в нас такий народ. Вони виїжджають на природу, на рибалку, поїли, бросили і уїхали. А іншим нормальним людям, а не свиням, приходиться приїжджати для того, щоб спочатку, щоб для того, щоб почати відпочивати, спочатку треба забрати за свинями все сміття і вивезти. Ну, люди, будьте, будь ласка, хоч чуток до природи, Відноситися з позитивом. І не треба засмучувати навколишнє середовище, тому що це ваше життя, це життя ваших дітей і взагалі вашого майбутнього. Не засмічуйте навколишнє середовище. І в цьому пакетику ще є ось така е, ручечка для цієї горілочки, бо вона буде гаряча, можна отак її взяти. Можна отак її взяти і е, відставити. Тут же є ось такі сірники. Сірники, щоб розпалити сухий спирт. Сірники, прикольні сірники з ельфовою вежею. Е, сувенірчик. Сувенірчик для українців від Франції. Прикольно. Ну і, в принципі, все. Все, що ми побачили в цьому сухпаї, думаю, дуже буде корисне для наших рятувальників. Ось такий у нас був огляд цього французького сухпаю. Ось такий був огляд нашого сьогоднішнього французького сухпаю. Думаю, дуже крутезний сухпай. Він відрізняється від усіх натовських сухпаїв. Ну, дуже прикольно. Так що, друзі, пишіть коменти, який цей сухпай на ваш погляд. Ставимо лайки, підписуємося на канал, ставимо колокольчик, щоб не пропускати нові відосики з рибалочки, з розпаковочки ось таких сухпаїв прикольних, європейських і не тільки європейських. Ну, і до нових зустрічей. Дякую за перегляд. Всім до побачення.